Священик Олексій, скільки разів можна вінчатися?
Слухаю. Ну, та раз вінчатися. То ж не тако, що, що, що борщ, що щодня їсти, то раз і назавжди каже, що Бог єднає, людина хай не роз'єднує. Тому рекомендується раз. Вінчалися і живіть щасливо, змирно. Ну, якщо в сім'ї є подружня зрада, чоловік з дружиною по якихось певних причинах розійшлися в разі зради тої чи іншої половинки, ну тоді, знову ж таки, життя продовжується, людям треба жити, тоді зі згоди єпископа, зі згоди єпископа дається благословення на повторний шлюб. Ну, вже не більше. То раз має бути, але є навіть в требнику е, написано вінчання другошлюбних. От, наприклад, вмер чоловік в жінки, і вона вдова. Її сміливо можна вінчатися, немає ніяких перешкод для того, щоб вінчатися. Чи чоловік мав дружину, хвороба забрала дружину, вмерла дружина. Він свобідно може вінчатися другий раз. На такий, на такий, на такий би випадок є в требнику е, чин вінчання другошлюбних. Але бажано вінчатися раз і назавжди. Все, з Богом. Живіть мирно і взаєморозуміння хай буде між всіма і нами, і в сім'ях, і між всіма християнами. З Богом.